Хочу додати отакі ще речі. Вернемося до Великої Вітчизняної війни, де Сталін положив стільки людей, поклав кількістю, де Червоне Дніпро було від крови, стільки, стільки вбили, факт.
Ні. Це факт.
І розумієте, історія знову ж таки повторяється в тому плані, що, дивіться, зараз що відбувається. Навіть дивилася голова комітету ер ен бе о.
Повернутися до Голодомору. Здавалося б, от сьогоднішнє збройне протистояння і Голодомор. Але психологічною причиною Голодомору було те, не хліб, не зерно, нічого, а було причина в тому, що з Україною, з гідністю, з бажанням мати територіальну громаду Україна, об'єднання земель, нічого не можна було зробити. І збройний опір тривав до тридцятих років. Після Другої світової війни, після п'ятдесятих ми до кінця не можемо <coughs> відновити історично, так як це робить Роман Коваль, письменник, <coughs> відновити.
Усвідомити. А Роман Коваль, він писав про Голодомор.
А Роман Коваль, ні, він пише про отаманів, які в двадцятих, коли армія У Н Р відступила за Збруч і була інтернована на території Польщі, бо був підписаний договір Пілсудського з Радянською Росією, для того, щоб російські війська далі не продовжили наступ на Європу. І, а опір тут продовжувався, збройний об'єднані дивізії, дивізії до двадцять першого року. Збройний опір. Були розбиті війська Ч К під проводом Дзержинського. Про це ми не знаємо, він пише. <coughs> Були е, отамани, тобто територіальна громада. Я е, міг би назвати, скажімо, імена отаманів, ну, зокрема, скажімо, відновлено пам'ятник у Трипіллі отаману Зеленому. Ми знаємо з комуністичного погляду Трипільська трагедія. Він розбив російські війська під Трипіллям. На нього були кинуті тоді аероплани, літаки, були кинуті бронетехніка, і він їх всіх розбив. І це було подано як трипільська трагедія, загибель російського війська. То я до чого це говорю, що ці отамани <coughs> у тих історичних документах, які от представлені свідомістю, про них, можливо, не всі знають, але Роман Коваль присвятив от життя для того, щоб відновити цю боротьбу, боротьбу, так, початку століття.
Вивчити історично, показати, згадати.
Бо ми знаємо другу половину, свіжіше, під проводом УПА, Українська повстанська армія, а те могло загубитися. І от єдина зрада, вона учить нас історія, коли був агент Ч К серед запроваджений до них, і оголосили з'їзд дивізій, там Степова дивізія ще, і от були заарештовані отамани цих величезних військових з'їздів. І вони перебували в Лук'янівській в'язниці. Їх було близько двох десятків. І е, що?
Отамани, ви маєте на увазі. Е,
Збройних з'єднань України, територіальних, як би ми зараз сказали.
угу. І, і це був який рік?
Це двадцять перший рік.
двадцять п'яте, це, на, це під час Голодомору.
двадцять перший. Ні, двадцять перший так, тут був голод.
Вже почався голод тоді.
Забули про голод двадцять першого року.
Так,
Величезний голод в Україні.
так.
І збройний опір, який не давав так звану продрозверстку, вивозити зерно, грабувати, тобто прирікати на голод українців, українські родини. Тобто Україна повстала, вона,
Історія повторюється.
вона, і причому який раз вона повторюється. Ми можемо піти далі до Батия, який чотири роки.
Взяти навіть, не будемо до Батия, взяти навіть голод і взяти навіть ту ж саму Європу, Америку. Звідси виходили дані всі в той час, коли відправляли зерно, вивозили з України, Європа і Америка знала про ці дані, але тоді теж ніхто не втрутився, як зараз відбувається на нашій території, що всі все бачать, всі все знають, що наш президент сьогодні, не хочеться погане слово казати, як в дитячому садочку приходить, показує на Майдані, стягнув техніку, що це, мол, російська, вроді хтось сліпий і наче не бачить. Це треба показати, привезти, притягнути сюди на, на Майдан Незалежності, наче там нема О Б С Є, наче не бачать, що там випробовує Росія на, наш, на нашу територію новітнє е, свою зброю чотирнадцятого року.
Бачите, я до чого? От я розпочав цю думку про наближення е, зброя е, голоду, найстрашніша зброя.
Да, да.
І ми, е, люди,
Коли людина голодна, вона становиться вже залеж, залежність, вже в неї, що відбувається з людиною, коли людина, от ви як професор психології, так,
людина, людина, я зараз хочу цю думку продовжити, що не просто так було за один рік продрозверстка, потім спочатку ми знаємо, що дії були, спочатку перестали виплачувати періоди заробітну плату. Спочатку це було. І хто не знає, і, або це не зафіксовано в джерелах, але от київський завод, він тоді називався «Більшовик», то заробітну плату давали тим, що виробляють відрами, лічильниками електроенергії і іншим. І змушені були, як зараз, продавати, обмінюватися, тому що живих грошей не було і не можна було купити їжу. Отже, в чому справа. І коли почала зникати їжа, коли почало зникати майно, яке можна обміняти, це був перший етап підготовки, це вже потім загони ходили і шукали хліб, а перед тим кілька років ішлася планомірна підготовка. І от я хочу сказати таку думку. А скажіть, будь ласка, заморожені заробітні плати в Україні. Гривня вийшла за межі, наближається до п'ятдесяти гривень.
тридцять два.
тридцять два. Ну ще ж не межа.
Так, так.
Це сьогодні тридцять два, а п'ятдесят.
Валютні кредити людей під нерухомість, під ті ж квартири. Люди все життя збирали гроші. Сьогодні в Україні два з половиною мільйони валютних вкладчиків, які, які ви збирали все життя, ку-, вкладали в цей долар, щоб купити житло.
Але людина обмежена, як... Да.
Розумієте? І сьогодні їх так кинули.
Так, це житло. Але, допустимо, ще людина без житла, вона десь в теплі ще перебуде. Але от ніякого нема майна, ніякого і ніщо, що не можна обміняти. І згадаємо, я пізніше, скажімо, двадцяті роки, якби людина могла прожити три життя, то вона б зараз відчула загрозу для себе і своєї родини. А оскільки та людина, яка не знає історії і не цікавиться, то вона змушена пережити цю історію на своїй шкірі. І вона змушена. Я показую, що саме було. Ось і про те, що рідко де знайдеш це в літературі. Київ, е, війна, наближаються гітлерівські війська. Три дні в Києві нікого нема. Нікого нема. Ні, е, німецькі війська не підійшли, радянські вже втекли. Так же було. Так було. І е, під час війни ціни, е, хто скаже, які були ціни? В двісті разів. Ось зараз ми можемо побачити, скажімо, психологічна вартість гривні. Скільки коштує гривня? Гривня, скажімо, чи долар? Долар коштує сорок шість копійок. Один долар. Якщо взяти еквівалент зарплат на батьківщині в Сполучених Штатах, еквівалент зарплат вартості послуг, то це сорок шість копійок. При введенні гривні був введений курс дві гривні, тобто недооцінено то півтора рази. Потім тримався три гривні долар, Потім мало було, ще надрукували п'ять, але боялися, тримали курс, команда була.
П'ять. Зафіксували на п'ять.
Потім вже Янукович, який втік, страшенно боявся бунту.
Вісім. Підняти долар.
Він боявся. І він тримав уже сім з чимось обережненько і до восьми. І так він тримався, поки Янукович не втік. Зараз ми можемо помножити тридцять два, завтра сорок, п'ятдесят, двісті п'ятдесят і тисяча п'ятдесят.
Запустили станок, тримають голову Національного банку, дивина, дивна, дивина.
Да. Але, да. Що це означає? Це означає, що втрачається здатність для обміну. Значить, якщо гривні немає, і вона просто є, не, не існує, вона не підлягає, вже не обмінюється на що, значить, вступає в роль майно. І от є можливість тоді забрати, обмінятися на живе майно людини. А за майном уже потім їжа. Тобто етап знищення падіння гривні.
І процвітають спекулянти, мародери, от, ті, які грабують.
Да, да. Ну, то зрозуміло, вони процвітають. Я ще один е, приверну увагу. Я думаю, люди це розуміють, а може вони не розуміють, а багато хто і не зрозуміє це, і не потрібно їм розуміти. Але сказати таку річ. Ви знаєте, в книзі багатьох народів, якщо відкрити старий заповіт, Біблію, там написано про вихід народу з Єгипту. Ну, йдеться про е, єврейський народ, але, е, власне, це образ багатьох народів світу. Перед тим виходом треба взяти з собою якесь майно. Тобто народ у тяжких умовах, він виходить там, де може трапитися якась ситуація. Тобто монетизація, це означає, що для того, щоб монетизувати майно, його не треба виводити на Кіпр, а це є можливість зараз спочатку забрати монетизоване майно українців і е, розійдуться ті, які внутрішньо не співвідносять себе, не бажають залишатися тут. Ну, Янукович в Росії, у нас запрошено багато інших людей, які розійдуться там по своїх державах.
По всьому світу пороз, порозбігалися люди.
Державах. Стоїть же питання не в тому, щоб прийняти громадянство, або прийняти...
Повтікали, заставили, вимушено заставили людей подітися, десь шукати захист.
Да. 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 Стоїть в тому, не в тому, щоб прийняти громадянство, а в тому, щоб довести, покласти своє життя заради як громадянина цієї держави. От чому справа. І це випробування, яке наближається до нас, до України, цей кривавий іспит, яким є війна, він уже на першому етапі співвіднесення визначається курсом гривні. Тобто Певний клас. А який клас? Ми ж відомі всі прізвища людей. Клас готується, вже активно проводить монетизацію своїх активів для вилучення їх з України. Це так чи ні?
Так, так, так.
Якщо я правильно. Тобто це перший шлях до знищення української нації. Монетизація, вилучення можливості обмінюватися українського народу між собою, вивезення за межі його життєвих, що таке гроші? Це позначення життєвих сил нації. Це і еквівалент, дуже просто простежити, якщо подивитися динаміку. Ця динаміка наростає. Я зобов'язаний, е, як психолог, попередити.
Професор психології.
Хтось е, говорив, озвучував про це? Ні. Я не чув це ні в ефірі, ніде. Але я зобов'язаний, щоб збільшити чутливість української нації, попередити, що це загрозливий крок для кожної сім'ї в Україні. Багатство України, скажімо, його забрати – це земля фінансова.
Я маю на увазі фінан, фінанси, гроші.
Тобто це можливості, можливості обміну.
Обігові, скажімо, навіть так, так.
Тобто взає, да, вза, обміну між українцями своїми, ну, трудовими результатами своєї праці.
Обігові кошти, назвемо так його. Тобто це казна, з якої могли платити заробітну плату, як ви наголошували, це казна, це обігові кошти, це які мають забезпечувати пенсії, соціальний захист, а в нас вже тривожне, тому що в нас вже в деяких регіонах не виплачують. Більш того, була постанова Кабміну, що, наприклад, там на Донеччині, навіть в зоні АТО вже, не на окупованій території, в зоні АТО прекратити виплати пенсій, заробітних плат, тобто соці...
Я,
позбавили людей, вибачаюсь, соціального захисту. То вже подавалося до суду, і суд признав цю постанову неправомірною.
вона неправомірна, вона антилюдська, але я для всіх.
Розумієте?
От е, ширше скажу. Ось е, яку думку хочу сказати. На захист України став український народ. І він, від, повторюється історія Української повстанської армії, отаманського руху, тобто батальйонів, добровольчі батальйони. Люди стали на захист, і народ годує, забезпечує, віддає останнє армії, збирає гроші, купує, привозить. А в цей момент в спину тим, хто відриває від себе, від сім'ї, від того, що зароблені гроші, і дає на захист оборону, в цей час курс гривні різко
Підскакує.
Не підскакує, а робиться все для того, щоб підірвати, підірвати можливості кожної людини захистити свою батьківщину.
Девальвація повна, так. Включають печатний станок.
Ось все. Тобто зменшується, втричі зменшується можливість людини допомогти фронту. Величезний страх перед народом. Страх, бо народ сильний. Безсумнівно, народ переможе, український народ. Але я показую, що робиться в спину українському народу, підривається національна безпека кожної людини і кожної родини. Підривається спочатку фінансово, потім майном, а потім нарешті зброєю. Ось факт, який зовсім не усвідомлюється. Як зупинити добровольчі батальйони? Так само, як Сталін зробив Голодомор, забрати у них їжу. Тобто зараз забираються гроші, гривня. Це так чи ні?
Так, так.
Може, я неправильно кажу? Може, це зміцнення обороноздатності? Курс один до тридцяти, до двадцяти п'яти, до п'ятдесяти. Взагалі нічого не варті гроші. Може, я неправильно кажу.
Взагалі прив'язка до цього курсу по великому рахунку.
Але це факт. Да. <coughs> Да. Чому не відстоюються? Наступне, я ще більше узагальню.
Бо на цьому хтось заробляє.
Україна, ну, заробляє, це є факт. Але, знаєте, є такі показники, і мені довелося серед експертів Євросоюзу працювати в різних дослідженнях, зокрема дослідження корупції. Хто заробляє? Ось співвідношення, закономірність, яка колегами в європейських країнах вона досліджена. Якщо в країні, я маю на увазі державний апарат, який має доступ до розподілу ресурсів грошових, всі разом, одночасно, як по старту часів Януковича і до Януковича, тому що це відбувалося багато років, почне красти, то він не зможе вкрасти сумарно більше сорока відсотків валового національного
Угу. Доходу.
доходу. А шістдесят відсотків припадає на першу особу. Той, хто розпоряджається коштами. Хто найголовніший в країні? шістдесят. Решта буде сорок відсотків. Тому, очевидно, умови, коли всі крадуть, вони якраз створюються для того, щоб забрати ці шістдесят відсотків. Так чи ні?
Так.
Якщо розпорядниками, дрібними, більшими розпорядниками коштів, тобто сприятливі умови для того, що ми називаємо корупція.
І це, і це робиться за допомогою нашого ворога Росії сьогодні.
Да. Да.
Е, так, так.
Третє питання. Третє. Тепер порівняємо падіння рубля в Росії і в Україні. Вслід за введенням санкцій Щодо Російської Федерації і різкого падіння рубля, вслід до цього ми бачимо, що зроблені дії, <clears throat> які б сприяли ще більшому падінню гривні. Тобто випередити, догнати. Чия рука? Чому це робить? А, так санкції проти Росії. Давайте ми зробимо в Україні, щоб було ще гірше. Підірвемо е, економічні можливості людини.
І, шановний Сергій Івановичу, все це робиться на фоні е, зубожіння е, українців, відбувається на фоні процвітання, на фоні перерозподілу, на капіталіз... капіталізації. Зараз війна йде капіталізація конкретна, йде олігархічних кланів.
Той, хто має зараз можливість розпоряджатися коштами, він поспішає забрати монетарно.
Владу. Владу. Так, владу, той, хто має.
Так? Тому що <clears throat> вони вивільняють дільницю для окупанта, щоб е, монетарно окупант не скористається, йому це не потрібно, е, е, окупант потім забере майном. Житлом, майном іншим, територією.
Територією, так, нерухомістю.
Окупант забере. Тобто, знаючи свою тимчасовість,
Вони хапають монетарно.
да, зараз вимивається монетарно. І на рахунках скрізь тоді будуть шукати, чи скарби, ну це вже не скарби Полуботка, буде, це кримінальні скарби.
І, Сергій Івановичу, я хочу а, а, таку продовжити розмову і перейти до того, що, е, як кажуть, ворон ворону око не виклює.
Ні.
Рік годовщини, годовщина двадцятого лютого, е, що е, відбулася Революція Гідності на чолі з цим же нашим президентом Петром Олексійовичем, який приймав активну участь в цій Революції Гідності. Пройшов рік, і в Україні, смішно сказати, всі, весь український народ знає, знає весь світ, вся Європа, жодна людина не сидить за вбивства, масові вбивства на Майдані.
Ну, це демонстрація безкарності.
А чому?
Е, значить, для того, щоб і ті, хто і наступні, я раз демонструється безкарність, все минає, то цим самим робиться кари не буде.
А Сергій Іванович, мені здається, що тут глибша наша проблема української нації, українського народу. Вони всі між собою, ці клани, пов'язані, вони пронизані корупційними схемами. Проблема в тому, що влада якоби змінилася, але владні крісла, владні місця просто як карти. От карти взяли раз і перетасували. Одних поставили на те місце, других на те. Навіть того ж регіонала Віталій Хомутинник сьогодні, він очолює комітет по податковій і е, митниці. Розумієте, тобто це теж олігархи, багаті люди, які сьогодні мають доступ до того ж самого державної казни бюджету, який вимивається і осідає на рахунках біглих олігархів в тому числі.